Друзі, усім привіт! Радий вітати вас на своєму каналі. Подивіться, яка краса. У нас розквітли абрикоси. Бджоли гудуть, пташки співають. Подивіться, яке небо гарне. Такий сьогодні чудовий день. Ось така краса. Дивіться. Так інколи потрібно дивитися навколо, не лише господарством займатися, а й шукати красу навколо. Ну, мені шукати не приходиться, це все тут у мене от поряд. Потім заквітнуть вишні, буде також дуже гарно. Там он далі квітне також абрикоска. От ляля йде. Лялі жарко, шерсті багато, да, Лялю? Гуляй в тіньочку. Отак от, друзі. От. Ось дивіться, яка краса. Пригостив малечу вербичкою. Це в нас обід, я прийшов з собакою погуляти. Завжди заглядаю, що тут. Що тут завжди голодні. Так гарно ростуть. Подивіться, мені здається, щодня все більше і більше. Вже, мабуть, з тиждень потрібно їх розділяти. Клітки ми ще не зробили, плануємо. От, але в мене є ті дві клітки, де кролиця їх привела в гаражі. От там зараз е, досить прохолодно. От я буду вмикати їм світло. Ну, потім покажу. Ось вони. От, але бачу, що вже не критично, але час підходить їх розділяти. Тому що, по-перше, і тіснувато їм тут, і, по-друге, щоб не було мені ніяких сюрпризів. Сьогодні був на базарі у нас дуже багато кроликів. От, люди продають. Значить, ціна на кроликів сто сімдесят гривень за кілограм живої ваги. Тобто кролики на утримання, от якось так у нас, я не знав цього, але от, не, скажімо так, не по штукам, а на кілограм. От сто сімдесят гривень кілограм живої ваги. Ну, я просто запитав для цікавості. От. Ми ще не продаємося, але потрібно ціни знати. Отак от. Отак, отак от. Схотіли. Їжте, цього добра багато. Дам зараз іще.
Дав їм ще от травички такої гарно прив'яленої. Так, з кожним, з кожним днем все більше і більше даю травички. Якщо чесно, сіно не хочуть їсти, вигрібають. Ну, можливо, там хтось трішки їсть. От я зранку так даю їм сіно, а потім уже в обід і ввечері отаку от травичку. Це, мабуть, я позавчора рвав, тому все в порядку в них. Отак. Звичайно, травичку люблять. Ну, вже тепло, травичка росте. У нас тут багато місць, де можна косити, далеко нікуди не їздити, тому, думаю, з травою в нас проблем не буде. Ось такі вони носи вже от не вміщаються біля годівниці всі. Отак от. О, дивіться, як аж за обидві щоки. М? Сіно ви так не їли. Вон, ще лапкою поправляє, он дивіться, який оцей. Оцей тряпко. Отак от. Так, ну їжте, це я так вам перекус. Піду гуляти з собакою, можливо, сьогодні ще поїдемо по тирсу. Я вчора їздив, погодка гарна, поки не задощило, потрібно привезти ще тирси. Друзі, ми приїхали от по тирсу, подивіться, яка у нас тут краса. У нас ця травичка називається пшінка. Ну, я думаю, що це не наукова назва, але я не знаю, як вона по-науковому, але у нас кажуть пшінка. Така вона дуже соковита. От, ну я таку кроликам не даю. Занадто в ній багато вологи, але подивіться, як тут гарно. Сьогодні дуже тепло. Не знаю, я вже навіть в шортах. От. Ось так от. Дивіться, яка краса. Отак. Так, милуватися можна довго. Потрібно працювати. Так, друзі, зберемо яйця. У мене є замовлення на десяток яєць. Зараз я продаю по тридцять гривень яйця. Такі от у нас, друзі, ціни. Нічого не зробиш. От так, два, п'ять. Це біле. Я забирав вчорашні яйця, а пізніше ввечері одна знеслася. Так, п'ять, шість. Ох, і розспівалася. Чого ти? Чого ти? Так, шість і тут. О.
І тут чотири. Ітого сьогодні десять. Всі десять Ломан Браун знеслися. Ти чого заглядаєш? Хочеш ще одне яйце знести? Два яйця на день? Ну, кажи, багато ти хочеш від нас. А, курка? Курка. Сьогодні був на базарі, вже дуже багато птиці, і люди багато беруть, і вже, якщо чесно, руки сверблять когось купити. Ну, подивлюся, можливо, вже на наступну неділю і куплю когось. Ну, подивимось, звичайно, вам все буду показувати. Сьогодні курочкам дісталася сироватка. Знову сусідка віддала. Дам от їм зерна. Щось знову стали поганенько їсти, можливо, напасюються. Зараз дуже багато черв'яків. О, виспівують, виспівують. Що ви виспівуєте? Бачите, сироватку гарно п'ють. Вона корисна, тим більше це домашня. От, нічим не розбавлена. Так, от такі. Зараз поїдять, поп'ють і будемо пастися. Погода чудова. Іди, не втовпишся, бубаниш. Так, друзі, отак от я сушу тирсу в мішках. Сьогоднішні три мішки, вчорашні, от, позавчорашні, дев'ять мішків і поки що хватить. Я думаю, на е, перший час для молодняку досить. У мене ще є трішки в запасі, тому поки що буду займатися, мабуть, завтра чистити кукурудзу, ну, тобто чимсь іншим. А потім, можливо, вони ще працюватимуть і буде свіжа тирса. От. Ну, поки що мені вистачить. Ляля вечеряє, сердиться. Біжіть. І побігли. Куди побігли, хто його зна. Не можу налюбуватися сьогоднішньою погодою. Як красиво. Дивіться, які хмари красиві. Ось так от пасуться. Зараз побіжать туди в кущі, як завжди. А я, мабуть, кроликам на... вирізаю вербички. От. А вже потім увечері, коли всіх позакриваю, схожу ще кроликам нарву трави. От, бо вже закінчується. Ця курочка чорненька не дуже себе почуває, щось їсть. Ну, але Думаю, що діла з неї не буде. Так, піду випущу лялю, бо там вже скандал якийсь. Ось так от, друзі, виносимо, прогріваємо посадкову картоплю. От. Ну, зараз будемо заносити її назад, завтра знову винесемо. Ну, отак от носимось, ну, тому що це не, не власний двір у нас. Ми живемо у квартирі, господарство і картопля у нас у гаражі, тому робимо отак. Ну, нічого страшного, хочеш займатися, знайдеш вихід. Ну, якось так. Так, кролики. Дав зерна. Дав зерна, як завжди, зерно люблять. Так, дорослі. Дорослі взагалі сіна не поїли, ну, залишу за ніч поїдять. Так, бачу, кролик чи випив, чи вивернув воду. Так, моркву даю сьогодні нам сусід, до речі, це той сусід, чиєю оці ось загорожею я користуюсь, віддав мені відро моркви. От каже, не потрібно, я викину, забирай. Ну, я забрав з задоволенням. Так, муха, на. Уже унюхала, на. Ну так от. Так, малеча гризе. Зараз буду їм давати гілочки і травичку. От трішки полину нарвав, прив'ялив. Хай, кажуть, полин. Такий як профілактичний засіб від гельмінтів, ну, так чи ні, але вони їдять гарно, тому нехай їдять. На. Вон дивись, я тобі дав. Муха. На. Мушку відкрию також, зараз гілочки дам. Отак от мушки також подобається. Так, а ви? А ви вже ковтнули. Ну, босота, гілочки. От нарізав свіжих. От і клинка, і вербичку. Так, такі величенькі, стали балуватися. Листочки об'їдають, а гілочки ні, так, вибачаюся, незручно. О, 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 нати, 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 нати. Отак от, нати. Отак. Так, і даю дорослим. Отак ось. На тобі. На тобі. Отак, молодець. Так, і цариці. І цариці. Так, щось я сьогодні таке довге пона вирізав. На! Де ти? На. Ух. Ні, каже, я морквину. Кролик.
Вербичку. От, малеча, малеча, малеча вербичку як їсть. От. Пандюгани малі. Дав і маленьким моркви, і от, ну, вже можна назвати це сіно. Дуже жарко, майже висохло. От, але все рівно їдять краще, ніж минулорічне. Ну, нехай їдять. Зараз піду, нарву їм на завтра травички. Отак от зайняті. Зайняті хто чим. Хто морквиною, хто зерном, хто чим. Кому що подобається. От. А ці травичку. Ну, молодці. Так, друзі, нарвав от травички. Тут різна-різна, яка є. І кульбабка вже ось є. От. І отак от залишу, деревій от попадається. То завтра гарно прив'яне. Головне, щоб без роси. От, вони вже учули, просять, але цієї не дам. Зеленої, хай трішки прив'яне. Вон вони. Ви ще ось це не подоїдали. Ну, бандюгани. Друзі, на кінець покажу вам ще краси. Так квітне абрикоса, бджілки он гудуть, пташки співають. Такий гарний, тихий, чудовий вечір. Усім вам бажаю тихої, спокійної ночі, мирної. Ось таке от, друзі, сьогодні відео. Сподіваюсь, воно вам сподобалось. Дякую усім за перегляд. І до нових зустрічей!